Це дев'яносто одна школа на сьогоднішній день. Да, по області дев'яносто одна. Зруйновано десять, е, такі, які треба заново будувати, а пошкоджені різного ступеню, це починаючи від вікон, даху, десь більше, десь менше, але е, таких, що треба будувати, це десять шкіл у нас. Знову ж таки на сьогоднішній день, але інтенсивність останнього часу збільшилася. Ці заклади працюють в дистанційному форматі. Це у нас прикордоння, переважає прикордоння. Тому школи, які працювали, так і працюють в дистанційній формі навчання. Вони зараз деякі класи переміщені на інші території. Знову ж таки, я не буду говорити по прикордонню, куди зручно евакуювалися, і там проходять заняття або в змішаній формі, скажімо, на території іншого закладу. Тобто така є така релокація таких закладів, або е, займаються вони в освітніх центрах, е, в які, які ми створили за допомогою міжнародних донорів, які облаштували і зробили укриття, і оснастили технікою, і там проходять заняття такі по надолуженню освітніх втрат, і тому там проходять такі заняття. Тому ми є такий освітній хаб у нас, е, самий перший, який був створений, облаштований також в закладі тут вищої освіти, і ми з прикордонних громад уже ще з двадцять другого року надаємо такі послуги і по, по приміщенню, і займаються там діти.